Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Дорогі українці, сьогодні наша держава відзначає День Незалежності, 33-ю річницю. Але, на жаль, вже більше 10 років країна бореться за свободу, за соборність з карколомним окупантом Російською Федерацією. Але ми неодмінно переможемо. Переможемо, тому що ми єдині, об'єднані. Дякуємо всім нашим захисникам, нашим героям за те, що боронять незалежність нашої країни. Кожен із нас має робити все задля того, щоб наближати нашу з вами перемогу. Україна неодмінно переможе. Україна бореться, Україна переможе. Слава Україні!